Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Аеродром Чкаловський розташований у безпосередній близькості біля Москви, що само по собі знаково. На ньому базується частина літаків, які належать до спецзагону, що обслуговує вище кола Росії. Про це сьогодні в ефірі телеканалу Фрідом заявив військовий громадський діяч, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ 2014-2015 років Віктор Ягуна. За його словами, аеродром, на якому базуються літаки для важливих російських персон, повинен мати серйозну протиповітряну оборону. Літаки, які там перебувають, використовуються насамперед представниками уряду Російської Федерації або вищими чиновниками якогось рівня Москви регіону. Уточнив Ягуна. Також експерт розповів про те, що собою являє літак судного дня. Він має назву Іл-20. На базі Іл-18 було створено споруду, що літає, яка використовується як запасний командний пункт у разі, якщо командні пункти, що розташовані на землі, не можуть керувати бойовими діями або протистояти противнику, ухвалювати якісь рішення у зв'язку з ядерним ударом або надзвичайними ситуаціями. Літак підіймається в повітря і координує роботу всіх інших командних пунктів країни, пояснив він. Ягун розповів, таких літаків у Росії мало, і кілька років тому було повідомлення про пошкодження одного з них. Знищення або пошкодження цього літака – це дуже сильний удар. Літаки, які були пошкоджені на Чкаловському, вироблені в Україні, відремонтувати або відновити їх буде дуже складно без допомоги України і, відповідно, без допомоги наших двигунів, резюмував експерт. Операції зі знищення російських літаків на території РФ були і будуть тривати надалі. Про це в рамках єдиного телемарафону повідомив представник ГУР України Андрій Юсов. За його словами, російські військові ретельно захищають свої військові об'єкти, особливо летовища. Тут питання не в тому, що вони нездари, питання в тому, що люди, ці герої, які виконували це завдання, які допомагали Україні захищати себе від російської агресії. Це говорить про високий їхній рівень підготовки, професіоналізму і жертовності. Звісно, вони ризикували своїми життями. Такі операції регулярно реалізуються на території держави-агресора. Не про всі з них стає відомо, не про всі з них ми говоримо. Подібні операції були і будуть у майбутньому, розповів Андрій Юсов.